Мені подобалась Монтана, я беру Монтана. Оце така цибулька. Взяв знову Монтану, що вона, це я на осінь садив. Бачите, зберігання, де в кого погнила вся цибуля. Редиска е, сіяти на неопалювальні теплички на заході України не варто. Воно рости не буде, треба тепла. За рік я провірив, що тут може родити все. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І зараз я вам покажу посадку. Посадив тут цибулю Монтана. Вона не вилізла. Ми крупніше далі запхали її. Але вона укорінилась добре. Зараз просто покажу, щоб ви бачили. Бачите? Мороз був, було і одинадцять градусів, але був сніг. Я вам показав, що є. Що є. Бачите? Так само і часник. І зелені зверху немає. Садилося пізніше десятого листопада. Е, так як вже були мороз, прошлий рік трохи я скоріше посадив, то е, зелень була зверху. Ну то нічого, воно перезимувало і вродила непогана цибуля. Зараз кажу, як мене, покажу, як вона в мене зберіглася. А тут дочекається весни, тепла і буде йти цибулька вверх. Е, взяв знову Монтану, тому що вона трохи більш можна їсти до салатів, вона більш солодкіша, солодша. І по часнику. І ще я хочу зробити, що це я на осінь садив, і ще лишилось в мене тут трохи місця. Е, куплю ще весною. Багато будете казати, що садиш. Так, можна продати. Продати треба навіть, тому що вона довго не буде, буде е, проростати, гнити і все рівно, е, тому що були дощі. А так я зараз вам результат покажу зберігання, де в кого погнила вся цибуля. А у нас, бачите, ще поки тут не сходи, і остальне буду детальніше вам показувати. Так як я цибулю на горище, на морози прикрив, оце така цибулька. Бачите, оце така цибулька. Зберігається непогано, не кажу, але і є. Є що і м'яка. Є і м'яка. Як взяти от ящик нижче, бачите, є і про перегнила половину, бачу, половину зігнила, а половину ще тримається. І є, що кажу, що в сестри теж було, що в сестри багато Може, невчасно, або багато води внизу стояла, і в неї, кажу, багато перегнило. Треба ще вчасно зірвати. Я показував в своїх відео, ще була зелень, я її виривав, вона була на гряді, потім я обрізував і сушив під, не на сонці, а під, де провітрювалося, під навісом таким. І в мене отака є. Більшу половину, це я з десять кілограм, чотириста кілограм в мене теж цибулі було трохи більше. Більшу половину я продав, ціна була від сорока до двадцяти, так як цього року цибуля приупала, але на зиму це б краще свою продати, якщо бачите, що гниє, а ще не, як то вона, якщо почала, то буде, то купити собі, просто-напросто купити та, що сіється насінням весною. Ця буде лежати довше, та буде довше лежати. А так, це моє таке припущення, що можна так робити. Ви продасте, а там, ну, рік на рік не попадає. Бачите, продали по двадцять. Хоч остання, кажу, продаж в мене був, а цибуля була по десять. Це на гуртовому, а так п'ятнадцять, дванадцять можна було купляти цибулю сміло. Теж непогана цибуля. І вона лежить. Але вже є тут більш сухіша, хоч вона із поля, десь, може, сорти такі попали, ну, є різні. А ця є сочна, добра до їдіння. Ще можна брати Штутгарт. Штутгарт, бачите, така попала, похожа на Штутгарт. Вона є плоска. І її на зелень беруть. Тут більше має зелені. Тут йде чотири, п'ять може бути зав'язі з зелені. Вона більше дає. Можна просто меншу брати, середню, не муж крупнішу, середню брати, і вона вам дасть хоч три, дві пучки зелені доброї. Так і роблять, так садять для себе або купляють, це Штутгарт. Радар, радар похожий на Монтану. Він теж більш такий, але більш він не солодший, а більш такий гіркуватий, як то кажеться. Ну, це на, на любителя кажу. Мені подобалась Монтана, я беру Монтана. Е, був би е, на ринку, як раніше брав, я брав кенді. Вирощувати не вирощував, а на ринку кенді. Ну, вона теж довго не лежала, так, щоб аж до весною ще була. Але все рівно можна було брати, вона солодка. Це хто любить солодку цибулю. І показую ще раз свою тепличку. Теплички Нічого по теплиці можу сказати, говорили, що вітри, все остальне, вона натягнута стоїть. І снігу чуть-чуть лишилося той, що під боком був аж геть до цілого цього. Так було, спадало з того. Я трохи викидував, але все рівно було. Сніг цього року пішов. Тут я садив часник. Раніше часник садив, теж він укоренився. Де-не-де, видно, ще зеленкуваті. Ну, але так вкоренився добре. Ну і в мене тут полуниця. Бачите, теж непогано. Я буду, це добрий сорт, я її окремо, є бріла і амі. Це я окремо посадив. І буду трохи на розсаду. Ну і, звичайно, щоб було сама ягода. Там в мене ще є, я показував, непогано. Дуже добре прийнялося. І кентавр мій. Бачите, дехто питав, питав мене, коли я льот розбивали ми, нічого йому не буде, ми ж не по цьому. Він нормально себе показав, але мене кажу, що радує, що він завівся так добре і непогано робить. Помощник добрий. І тут в мене є редиска. Редиска е, сіяти на неопалювальні теплички на заході України не варто на зиму. Тут в мене була плівка, я зняв, щоб дихала трохи, бо вона має принцип трошки. О, і вона стоїть, просто-напросто стоїть. Яке було, таке є, воно не буде. Воно рости не буде, треба тепла, тепло буде в кінці, в лютому місяці. Сонце вище буде виходити, тоді буде гріти. А так вона ось стоїть на місці, не померзла, бо було і кажу десять, але в тепличці все рівно. Дехто каже, це не теплиця, це балаган. <laughs> Ми називаємо теплички всі, як то каже, і балагани, і то теплиця. Ну так висказують, бо в мене теж в цьому, каже, не, не прирівнюй якийсь балаган на теплицю. Постав тут пічку, зроби парове чи що-небудь, вам і теплиця, вона буде утеплюватися. Ну і, звичайно, це треба вже більший об'єм чи більший це, якщо хоче займатися тепличкою. Це я зробив для себе. Для себе, тому що ми привикли, щоб не забути це діло, так як ми займалися на Херсонщині, хоч це діло не заб-, не забудеться, але все рівно буде душа радувати, посадимо, посіємо чи ту саму розсаду, і огірочок раніше, і буде свій, можна трошки і продати. Так як Виплата, як то говориться, на В П О, не будеш на роботу в селі нема так, а їхати кудись, чи дівчатам, чи як. Хіба робити в себе на городі та заробляти і мати з того щось. Чи возити на гуртовий, чи продавати з роздріб. З цього можна, можна трошки, і кажу, і, і собі, щоб було, і ще й продати лишнє, щоб було на муку, на олію. Це говорю по цьому. Редиска, кажу, що у нас не то, хоч мені говорили, ну треба тут сіяти в вересні місяці, щоб було на Новий рік. Вересень місяць, тоді би пішло. Так як весна була, от тут бачите, ще які є. От такі сходи, редисочки. І вона буде, кажу, чекати вона буде. І ще питали по тому, де в мене був мороз, от десять градусів морозу. Не знаю що, але вона була не накрита. І вона, бачите, тут була не накрита, на вулиці десять градусів, вона зелена стоїть. Я думав, вона померзла. Ні, вона стоїть. Так само в мене і петрушка тут є. Небагато, трошки лишилося. Це під агроволокно просто, і навіть там не під агроволокно, там в кінці і чуть-чуть видно зелене. І як всі говорять, що це не Херсонщина, не південь, не буде. Так, тут буде трохи пізніше, але я провірив за рік. За рік я провірив, що тут може родити все. Начинав я з огірок теплички, капуста під плівкою. Раніше набагато я продавав всю роздріб, у мене було до трьох тисяч посаджено. І я вивіз навіть непогано вийшло. Так як ціна тут непогана була. Це я йду по цьому. Одне, що, звичайно, вологість. Тут волога, та й ще й добра волога, тому що дощі частіше, е, в тепличці, що пізніше, тому що, бачите, хмарно, сонця нема, у нас на півдні більше сонця. Багато сонця, за що і в нас все краще. Той кавун краще, помідор краще і все краще родить. Тому що в нас жара буває що вдень, що вночі. Тут такого немає. Тут якщо вдень жара, но вночі температура менша набагато, набагато менша. Це в мене, я роблю такі висновки по посадці на півдні і заході України. Так, де пробував тільки. Але кажу, можна по два рази на полі садити. Якби не була капуста, ой, тут була у мене цибуля у відео, плюс я ще пекінку мав, другий раз посадив, і вона вродила непогано.
Можна займатися. А це тут закрию. Будемо дивитися. Ще є час. Хотів пересівати вже не буду. Буду дивитися, який висновок зроблю по ці редиски. Тому що кажу, що весною ще багато є роботи. Всім здоров'я, Україні, перемоги. Ну, а ви дивіться відео, дуже прошу. Ставимо лайки, підписуємося. Всього вам найкращого.